Звісно, після цього відносини ви будете переглядати з даною людиною. Хто це, я не можу сказати. Тут не змалювались ні жінка, ні чоловік. Можливо, хтось з ваших сусідів, можливо, хтось з ваших родичів чи з ваших знайомих. В кожного по-різному буде програватися. І ви дізнаєтеся, людина тримала це в секреті. Я не скажу, що це спеціально було зроблено, але таким чином людина просто не хотіла щось виносити, щось тут своє. Але потім розкладе вам цю всю інформацію по поличкам. Ви будете здивовані, здивовані, чому раніше ви про це не дізналися. І після того, як ви витягнете цю інформацію, яка вам потрібна, ви будете мати всі ключики у вас в руках, але після цього ви і віддалятиметеся ще далі одне від одного. Бачите, для когось це програється як знайома жінка чи родичка, для когось як родич чи чоловік. Тобто в кожного по-різному програється, бо немає акценту на стать.